Сансет Веллі. Саме тут народилась і проживала зі своєю матір'ю Лея Морел. Її життя тут було зручним, спокійним та навіть трохи передбачуваним. Батько Леї покинув їх з матір'ю, коли Лея була ще зовсім маленькою, тож вона його навіть і не пам'ятає. А її матір Еліанна була для неї усім – найкращою подругою, радницею, натхненням. Однак місяць тому Лея втратила матір. Разом з втратою матері Лея втратила й сенс життя. Рідне місто стало для неї чужим, а дім перестав бути домом. Одного дня Лея знайшла в собі сили зайти до кімнати матері, де все ще можна було почути її рідний запах. На столику біля ліжка Лея побачила мамин щоденник. В своєму щоденнику вона писала про свою мрію. Теплий острів, берег моря, піщані замки, морська вода і Лея поруч. Лея не могла втримати сліз. Вона довго сиділа мовчки. Але потім всередині неї щось змінилося. Вона зрозуміла, що мусить робити далі. Тож вона знайшла цей острів, одразу ж купила квитки і почала пакувати речі. І от Лея востаннє стояла перед своїм будинком в Сансет Веллі. Її серце шалено билося. Але не від страху, від рішучості. Вона не тікала, вона вирушала назустріч мрії, маминій і тепер своїй. Привіт-привіт! Мене звати Mochi і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу запросити вас до наших з Леєю пригод на райських островах. Перед історією Леї ви вже могли подивитись на початку цього відео, тож зараз пропоную вам детальніше поглянути на риси характеру Леї. Почнемо з того, що вона в нас одиначка. З її передісторії ви могли зрозуміти, що її найкращою подругою була її мама. В школі вона особливо не спілкувалась ні з ким, хоча в неї, звісно ж, були однокласниці, з якими вона робила певні проекти, але так, щоб з кимось гуляти після школи, проводити час, ділитись секретами, таких подруг в неї не було, лише мама. Окрім того, що вона одиначка, Лея в нас смілива. Її сміливість проявляється в тому, що вона ось так от несподівано для самої неї дуже-дуже швидко переїхала на абсолютно нове для неї місце, на острови, вона тут сама, вона тут нікого не знає. Я вважаю, це доволі таки сміливе рішення.
Також вона в нас дитя природи, вона дуже любить перебувати на дворі, на свіжому повітрі. Також, думаю, час від часу вона буде займатися риболовлею, бо як же так, живемо на островах, навколо стільки води, водойм, тому, думаю, буде займатися риболовлею. Також Лея в нас мисткиня, вона з дитинства любить робити усілякі поробки, вона така творча натура, любить малювати, але поки що в неї це погано виходить. На жаль, в неї не було часу на якісь гуртки. В неї була мрія після школи поступити в коледж художній, але життя склалось так, що зараз вона на островах, ніякий коледж художній їй поки що не світить. Також вона товариська. Так, вона одиначка, але при цьому товариська. Тобто вона навряд чи до когось підійде першою знайомитись, але при цьому, якщо хтось познайомиться з нею і їй ця людина сподобається, для неї не проблема завести друзів. Тобто вона гарно підтримує розмову, гарна слухачка, тому не проблема для неї заводити друзів. За знаком зодіаку вона риби, її улюблена музика інді, улюблена їжа лаймовий пиріг, який їй часто готувала мама вдома, і улюблений колір бірюзовий. Її мета на даний момент, вона в нас велика дослідниця. Що це означає? Я думаю, ви знаєте, що на райських островах є ось такі от окремі острови, які закриті туманом, хмарами, і там невідомо, що відбувається. Лея хоче їх усіх дослідити, відкрити і подивитись, що ж там приховується, ховається за цими хмарами. Це її мета, принаймні на даний момент. Отже, про Лею розказала. Зараз Лея знаходиться біля свого будинку, який вона купила в старого рибалки. Тому будинок не новий, трішки пошарпаний. Ой, кудись ми в дерево залетіли. Зараз пропоную трішечки подивитись, що там всередині, провести таку невеличку екскурсію по будинку. Отже, заходимо в будинок і потрапляємо на таку от маленьку кухню. Знову ж таки, будинок не новий, пошарпаний, тому ви можете побачити тут доволі старі меблі, такі от стіни, фарба вже трохи позлазила. Але для Леї, в принципі, як перший її власний будинок, підійде. Далі потрапляємо до спальні. Лея тут вже трішки розставила свої речі, повісила фотографію з мамою свою.
А також поклала ось тут мамин щоденник, до якого вона часто буде звертатися, аби дізнатися більше про острів, а також про минуле мами. Далі в кімнаті також ще не розпаковані речі Леї і не розпаковані ось такі от коробки. Потроху вона їх буде розпаковувати, обставляти свій новий будинок. Далі потрапляємо в таку невеличку вітальню. Вона поки що така порожня. Все, що тут є, це невеличкий диванчик та місце, де можна поїсти. Далі переходимо і потрапляємо в таку невеличку ванну. В принципі, нічого зайвого, все, що треба, тут є. Тому йдемо далі і виходимо на терасу. Звідси можна порибалити, поставити також якісь столики, аби проводити час на свіжому повітрі. Та й просто можна тут позасмагати, полежати, я думаю. Отже, Лея щойно-щойно переїхала на острів. Вона тут нікого не знає, в неї тут нічого немає, абсолютно нічого. Оце її перші хвилини на острові. Тому, які в нас сьогодні плани з Леєю? По-перше, давайте відправимось в магазин за продуктами, оскільки в нас вдома в холодильнику порожньо, абсолютно нічого немає, тому ми не можемо нічого приготувати. Бачите? Потребує салат латук, потребує яйце. В мене стоїть мод, який не дозволяє готувати, поки немає певних інгредієнтів, які потрібні для тої чи іншої страви. Тому так, <laughs> я не люблю робити життя сімів легшим, я їх завжди ускладнюю, їхнє життя. Тому, аби приготувати їжу, нам потрібні продукти, для продуктів нам потрібні гроші. Тому сьогодні, окрім того, що Лея закупиться трішки продуктами, ми також подумаємо, куди можна відправити Лею працювати. Я задумувалась над професіями, роботами на неповний робочий день, бо все-таки Лея має йти до своєї мети, відкривати острови. Це не так швидко, дуже багато умов треба виконати, аби відкрити острови. Хтось там вже застряг по дорозі кудись. Так, тому я не хочу, аби Лея працювала на якійсь повноцінній роботі. Це буде займати дуже багато часу, але все-таки нам потрібні гроші, тому, думаю, якась робота на неповний робочий день їй підійде. Так, Лея вже приїхала до магазину. Зараз закупимось трішки продуктами.
Подивимось, що там є. Так, для салату нам потрібен салат латук. Думаю, 5 штучок на перший час вистачить. Давайте візьмемо їй спрей від засмаги, бо ви могли помітити, в неї така не бліда, але доволі світла шкіра. Тому вона буде дуже швидко, я думаю, згорати на сонці. Аби цього не сталося, візьмемо їй спрей від засмаги, а також трошки яєць візьмемо, аби на сніданок готувати вафлі. Думаю, на перший час вистачить. Пум-пум, щоб такого ще. Думаю, на перший період їй вистачить. Так, трішки закупились. Що в нас тут є? Продуктовий магазин. Влаштуватись на неповний робочий день. В магазин. От не знаю, чи в магазин, чи куди. Замовити напої. Лея, в тебе не так багато грошей. Так. Лея закупилась в магазині. Що це в нас таке? Ага, це готель, курорт. Гра, будь ласка, не лагай. О, боже мой. Давай. О, все, не лагає. Це в нас курорт, нам поки сюди не треба. Так, будівлі. Що у нас тут поруч є? Місце, де порибалити, парк, галерея. О, пляж. Давайте відправимось на пляж. Тут ще поруч якесь кафе є, можна буде туди зайти. Але, думаю, Лея трішки втомилась з дороги. Як я вже казала, вона щойно приїхала на острів, вона щойно з дороги. Думаю, вона трішки втомилась і їй буде гарно відпочити якраз на пляжі. Вона ніколи не була на такому пляжі, хоча в Сансет Веллі в них через дорогу від їх будинку був пляж, але ж, ви розумієте, це зовсім не те. Там не океан, там зовсім не така вода, це зовсім інше. Так, давай перевдягнемось в купальника. Іди поплавай трішки. Почекай, почекай, нам же ж треба попшикатися. Угу. Аби не згоріти на сонці, попшикалися. І тепер можемо йти плавати. Так. Так. Що в неї по бажанням? Розпочати кар'єру у сфері під назвою рятувальниця. Гра, будь ласочка. Дякую. Рятувальниця. Я не думаю, що ця професія підходить для Леї, принаймні поки що.
Що відбувається з грою? Чому вона підлагує? Так, Лея, плавай. Поплавати тут. Хто в нас там вже є? Ешлі Альто. Засмагає там на сонечку. Тут поки поплаває. Можемо поплавати ще. Угу. Плавати з маскою. Може, якісь мушлі знайдемо. З приводу роботи рятувальницею, я не думаю, що ця робота їй підійде. Вивчити навичку під назвою малювання, звісно, вона в нас мисткиня, тому так. Підводне плавання, звісно. Поліція. Лея, я розумію, що ти смілива в нас дівчинка, але ж яка поліція? Ми на островах. Тут не тим треба займатися. Заняття з навички під назвою малювання. Окей, але в нас, наскільки я пам'ятаю, не вистачає поки грошей, це треба на якусь роботу влаштуватись. Потім вже можна думати про те, аби на якісь заняття ходити. Що там є щось цікаве на дні моря? Розважене єднання з природою, насолода самотністю. Sun protection. Хто там до нас іде? Філіп. Ешлі так і засмагає. О, ще хтось біжить. Гарлі. Угу. Ну що, Лея, ти там нам щось знайдеш? Якусь мушлю, якийсь камінчик. Є там щось цікаве? Ой, щось знайшла, дивіться. Мушля. Мушля каурі. Чи каурі? Каурі. Загалом, мушля. Лише 25 коштує. Ну нічого, як прикрасу десь. Я перепрошую, вам зручно? А, вже сидить, ви бачили? Він стояв на катамарані, чи як там штука ця називається. Здається, катамаран. Ой, тут так вже багатько людей приходить до нас на пляж. Які хлопці. Ой, жіночка, тобі гарно з такою музикою лежати? Ешлі. Латина, а. Мені здалося, що це якась спукі музика. Там такий початок був не дуже веселий.
Приходять і приходять люди відпочивати, засмагати. Та, звісно, неділя, у дітей он вихідний, розважаються. І там, ой, ага. Тут теж он бігають різні. Життя кипить на острові. Там хтось плаває. Жіночка, що в тебе з волоссям? Нормально все? Якесь дивне волосся в неї. Щось пішло не так. Як тебе звати? Ага, Маргарита. Окей. Ешлі, ти вже їдеш? Щось, здається, в неї не дуже з управлінням човном. Лея, ти знайдеш нам ще якусь мушлю? Чи камінець? Ти все плаваєш і плаваєш, лише одну мушлю знайшла. Невже там нічого більше немає? На дні моря. Може, якусь рибку зловиш? О, порибалити. Прекрасно. В неї є бажання порибалити. Тут немає місця, де порибалити. Немає рибок. А поруч десь є? Там є місце. Це в нас кафе. Що в нас в кафе? Може, ми в кафе сходимо? Є тут щось цікаве? Можна зробити напої собі. Є холодильник. А мангал є? Можемо щось посмажити на грилі? Ага. Навіть мангалу немає. Якесь дивне кафе. Взагалі тут нікого немає і нічого немає. Добре. А що там, Лея? Нічого не можеш знайти? Добре, давай тоді вертатись назад на пляж. Давай, досить плавати. Якщо ти нічого не можеш знайти, то що вже поробиш? Так, ти вже скоро зголоднієш. Зголоднієш, зголоднієш. До речі, тут є мангал, але... Угу. Можна було б, звісно, купити сосиски і зробити хот-доги. Але не знаю.
Що з грою відбувається? Давай. Виходь з водички. Тут немає ніяких ракушок. Немає, що позбирати. Ну, добре.
Lizel. Gafo.
Тоді, в такому випадку... Так, продукти ми купили. Почекай, swim around. До речі, давайте влаштуємось в книгарню на неповний робочий день. Вона в нас творча натура.
Ah, Kevin.
Засмагла. А? Коли вона встигла засмагнути? Я ж наче побризкалась. Чи це не то? Це ж захист від сонця, ні? Ладно. Або він не працює, або ми щось не те купили. Можна когось іншого побризкати. Так. Давайте влаштуємо її на неповний робочий день в книгарню, бо вона в нас творча натура. Я думаю, їй подобається читати книжки. Можна якісь там фентезі, щось таке. І заодно буде працювати в книгарні, чому б ні. Касирка. Щоденним товаром. Та, давайте. Чому б ні? І давайте, може, заодно купимо якісь книжечки. Буде там на пляжі лежати, читати. Чому б ні? Вдома немає телевізора, тому буде читати книжки. Так, що в нас тут є? Автобіографія. О, фентезі. Фентезі для дітей, для дітей, містика, роман, драма. Давайте роман їй ще купимо. Фентезі і роман. Так. Ха-ха-ха, привіт, привіт. Іди сюди. Так. Це в нас... Це що таке? Ага, парк. Тут. Тут, до речі, десь мають рости... О, квіточка. Мають рости квіточки. Квіточки теж можуть потраплятись доволі недешеві. На квіточках можна заробляти. Чому б ні?
Але там я бачу лише одну поки квіточку. Якось малувато. Малувато. Сподіваюсь, у тебе алергії не буде з одні... Дякую. Одна квіточка і вже алергія. Ще й так коштує багато. Прекрасно. Скільки там укол від алергії? 200. Окей. Окей. Так. Ну да. Тут нам більше немає чого робити. Тут теж... Ну гриль є, але... Да, в нас немає сосисок. Тому, напевно, можемо вертатись додому. Нам більше немає чого робити. Ми влаштувались на роботу. Трішки поплавали на пляжі. Побували, купили продуктів, купили книжки собі. В принципі, перший день у Леї виявився непоганим на острові, як на мене. Їдемо додомцю відпочивати. Вона вже зголодніла, то треба приготувати їстоньки. Ідемо, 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 ідемо. Так, давайте покладемо продукти. Ось так. І давай подати вечеря. Осінній салат. Нормально. Оп. Будемо спостерігати за Леєю. Так. Звісно, порізалась. Отже, завтра їй треба буде назбирати грошей. Я думаю, на... О-оу, дощик пішов. Назбирати грошей на щеплення від алергії. Також я хочу купити їй мольберт. І вона ще хоче відвідати заняття з малювання. Це теж гроші. Навичку підводне плавання розвивати треба. Ага, ти зробила багато порцій. Окей. Я думала, ти одну зробиш. Ну, правильно, на завтра залишиться. Хоча салат – то така страва, яку краще треба їсти свіжою, а не з холодильника.
Угу. Смачно тобі? Та, Лея, тепер твоє життя зовсім змінилося. Треба самій готувати, самій ото вчитися оплачувати рахунки.
Mm. Mhm. Mm.
Все сама, все сама. Прибирай за собою тарілочку. Дякую, гра. Підлагує чомусь. Але нічого. А чому ти тут миєш посуд, а не на кухні? Лея. Будь ласочка, гра, дякую. О, якщо ти вже тут, перед сном, можна ще зубки почистити. Отак. Боже, яка вона гарна, я не можу. Красуня. Дивіться на неї. Гра нам якраз зробила стоп-кадр прекрасний. Ось так. Перед сном почистимо зубки. Дощ пішов і зламав мені всю гру. Сховати залишки. І вже 9, майже 10 година ночі, тому лягаємо спадки. Перший день пройшов непогано. Подивимось, що буде завтра. Поки Лея там чистить зуби, можемо поки поставити квіточку ось тут. Ага. Ага. Так. Угу. І ракушку сюди. Ні, не сюди, сюди. Так. Добренько, Лея. Думаю, лягай спадки. Відпочивай. Ти, напевно, втомилась. Так, а що в нас по світлу? Чому воно не вимикається? Ось так, добренько. Що ж, Лея вже спить, бачить сни, відпочиває. В неї був, не можу сказати, що дуже насичений день, але якщо так подумати, то, в принципі, він був нелегкий, бо вона пережила дорогу з Сансет-Веллі до Райських островів. Думаю, в неї трішки, як це був, день стресовий.
Тому нехай вона відпочиває. Ми з вами теж можемо йти відпочивати, я так думаю. Отже, так, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалась наша Лея, її історія, і ви залюбки будете спостерігати за її пригодами на островах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, може у вас є якісь ідеї щодо того, що вона може тут робити, якісь ідеї щодо геймплею. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій TikTok. Там ви можете знайти мої відео по Sims Medieval. Якщо вам буде цікаво, то підписуйтесь, дивіться, спостерігайте. Отже так, ще раз дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!